Частині, да, черговий. Черговий хай прийме нас. Да і все.
Двері закрию.
Добре, доброго дня. Так.
Знаєте, порядок.
Добре.
Доброго дня.
Этот, можна заяву прийняти?
Це що?
Заяву на щоб притягнути до відповідальності поліцейського, який
І мені печать підняти.
порушив правила дорожнього руху, там за частиною один статті сто двадцять один. Є відео, є свідки, все, і щоб виписали постанову і в коротший термін нам надали відповідь. Вдруг що, якщо на нього не складуть постанову, то ми будемо через суд це все робити.
Тобто у вас претензії за те, що притягнули до відповідальності.
Конечно.
Да, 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 все відео є. Поліція ось чоловіка притяг... хотіла притягнути, що в нього стоп не працював ось. Він віз військовим е, допомогу. Зупинили, затримали. Він не побачив навіть військового свого.
Присядьте, зараз канцелярія, візьміть, будь ласка, зараз канцелярія.
Да, да, в канцелярію нам завірить. В общем, така ситуація. Товариш їхав, віз військовим волонтерку, там, бо вони відправлялись на бойові. Отак от. А його зупинила поліція, Овечко Ярослав. І типа в нього стоп не працює. Коли виявилось, перевіряли їхню машину, вони ж там хлопці військові підійшли, все, то у поліцейського не працював габарит, лівий габарит на авто поліцейському. І ми зараз написали заяву і будемо це все робити в законному руслі. Поліцейського, на поліцейського складати будуть постанову і притягувати до відповідальності. А якщо ще раз буде таке порушення, то там вже до суду і будемо іззимати водійське посвідчення на півроку мінімум, а там на рік і більше. Так що отак треба з ними робити. І всім кажу, люди, фіксуйте, де поліція порушує, слідкуйте за ними і контролюйте.